Всіх вітаю. Це вже другий день на тому ж самому місці. Там, вон, бачите, вже трактор їздить, дискує. Так що от якось так. Ну, похожу тут. Звісно, стерня велика, може приїде подискує, тоді вже буде трошки краще. Ну, я думаю, що може сьогодні будуть і вже й сіяти. Так що у нас так все воно швидко робиться. Хто перший раз, прилад Garrett Ace Apex, котушка нел сандер. Кому подобається, ставте вподобайку, кому ні, антиподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Ну що, йдемо вперед. Так, є перший сигнальчик. шістдесят вісім, сімдесят два. Ну, ні на що не схожий, але ж в нашому ділі десь у цій грудочці, у цій, десь тут. Сьогодні я забув хабарницю. Дома осталася, йолки-палки. Щось, бачите, мідне, обламане, зелененьке. Нема ж? Нема. Ладно, буду кидати в карман. Ну все, трактор бігає, ми також паралельно бігаємо. Сигнальчик дев'яносто два вісімдесят один. Трошки закидує. Що? Не вирив. Вирив. Ось дивіться. Фу-ху-ху. Ось дивіться. Фу-ху-ху. Фу-ху-ху. Нічого собі. Це, мабуть, знаєте що? Двієчка, капуста. Цариця полів, як кажуть на неї. Так.
Есть, да, дві копійки. І сохранчик доволі, знаєте. Так, її зразу помить, тому що якщо вдома, то вже нормально і не помиєш. Вона щас із землі зразу вона відмивається чотенько. Ну все. Так, дві копійки. тисяча вісімсот сімнадцятого року. Хе-хе-хе. О! Клас! Клас, клас, клас. Начало є, і начало доволі непогане, як на мене. В принципі, зараз знайти в мене, ну, такої нема, наверное, в такому сохранчику класному. сімдесят п'ять сімдесят шість. Ну, такий чіткий сигнал. Щось викопав. Чіткий сигнал, нічого не помінялося. Де? Здрасте. Пеніцилінка. Ладно, забираємо. Щоб іншого разу не знаходити її. Потім в кінці поля шпурть викинемо, да і все. О! Що знайшов? Сапку. Так, щось тут. п'ятдесят.
Опа. Є. Дивіться. Отпечатон. Класний. Так. Що за монетка? Що за монетка? Ну, п'ятдесят з лишнім, це значить, що радянщина, мабуть. Да, двадцять копійок. Щитовичок. Рік, можливо, і не побачу. Вони такі очеканені. Так, слабенько. Так. тридцять третій, мабуть. Ну, добре. Отак. Блін, облазив, конечно. Фух. Тож я отам ходив. Отак пройшов сюди, вообще пусто. Фух. Ну тоді потиняюся тут у цьому гузирику. Тут бач, бачите, далі кущі вже пішли. Трава по пояс. Ну по траві я не дуже хочу ходити, тому що у нас тут багато чого падало. Тут хоч видно, що під ногами, а в траві не видно, що там під ногами. Так що, я надіюсь, ви мене розумієте. Фух. Ну все, похажуємо тут. Буде цікавий сигнал, включу і покажу. п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят. Під шістдесят, що обратно алюмінієва пластиночка якась. Я вже тут накопав їх кучу цілу. Дивимося. Так. Дивіться. Опа. Хопа. Так. Мабуть, радянщина. І схожа на одну копієчку. Так, але рання.
Так. Рік. Блін, у мене окуляри, не видно нічого. Зараз гляну. Якийсь тридцять. Перший, мабуть. Ну добре. Клас. Клас. Хе. А там, он, не знаю, отам чи отам було двадцять копійок. А тут одна копієчка. Добре. Погано, що забув я хабарницю свою. Ну, нічого, головне, що знахідки є. А хабарниця нічого, ціліша буде. Дома постоїть. Фух. Знаєте, може ще і в наушниках. Тому що в наушниках хожу. Лучше чути сигнали. Тому що тут, бачите, об стерню. Об стерню шелестить, плюс вітер. Ладно. Сьогодні в нас п'ятнадцяте нуль восьме, дванадцять двадцять п'ять <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятого року. Фух, а там ходив я на бугрі, а там совєтики були. Мабуть, коров пасли раніше. При Радянському Союзі і губили. А тут я ходив по цьому місці в минулому році. У мене і відоси є навіть. Пельга така була велика. Так що ходив. І знову є. Тоді були знахідки, і знову є. Ну, тоді було ще й срібло. А цього разу, в принципі, що в першій частині, що в цій частині срібла поки що немає. Ну, нічого.
вісімдесят п'ять, дев'яносто два. Нема. Ну, такий тоненький, конечно. Під дев'яносто. Може бути і ложка. Або виделка столова. Ну, а там хто знає. Солома. От там десь. Ну. О! Ха-ха-ха. Дивіться. Єсть. Так, помиють. Помиють. Тут так високо дзвонила. Це радянщина. Ну, радянщина, мабуть. Вау. Одна копійка. Ну, який рік. Вона високо дзвонила, тому що оці радянські на міді царській, то вони дзвонять як царьки. Так. Рік. Ну, як завжди, двадцять четвертий. Хіба двадцять п'ятий. Там, по-моєму, двадцять п'ятий. Рідкісний рік. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Отак.
шістдесят. шістдесят три. Схоже на алюміній. Але чистий сигнал. Може, чистий алюміній. Дивіться. Ха-ха. Єсть. Також бачу, що радянщина. Герб видно. Мабуть, дві копієчки. Тому що така вона по величині. Так. Рік. Мабуть, тридцятий. Ну, сохранчик такий собі. Ну, добре. От так. Хе-хе. Ну, нормально, нормально. Тут теж на цьому п'ятачку. Нічого так. Пойдет. Там було дві копієчки. Тут сигнальчик вісімдесят дев'ять, дев'яносто, ну, може бути і чорний, ну щось глибоко, тому що сигнальчик такий тоненький і тихенький. Так. Ладно. Вітер почався страшний. Ось так. Десь отут у стіночці. Ну, давайте ми її трохи далі отак. А ну.
Не знаю. Дальше вона. Нема. Десь тут. Дивіться. Товстенька. Оба. <laughs> О. Ха-ха. Клас. <laughs> Блін. Ну да. Мабуть, знову дві копійки. Ні, не дві копійки. Друзі, це п'ять копійок. Радянське, але з царської міді. П'ятачок. Це в мене вже другий такий п'ятачок. Сохранчик, ну, більш-менш. Так, давайте глянемо рік. Зелененька вона щось. Так. Рік двадцять четвертий. Ні, три копійки. Брешу вам, три копійки, а не п'ять. Троєчок. Хо-хо-хо-хо-хо. Гурт гладкий. Три копійки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. От так. <laughs> Клас. Клас, клас, клас. п'ятдесят чотири, під сімдесят, шістдесят шість. Десь тут. Давайте підемо. Копатися тут туди-сюди. Да, в наушниках класно, чуть ці всі сигнали. Тоненькі, маленькі. Трошки вище.
Ще одне кільце. Ну, не знаю, але це, можливо, із техніки. Мідне. Тоже знахідка. сімдесят, шістдесят сім. Тоже такий голосистенький. Не вирив. сімдесят два. Щось там трактори гудуть. Можливо, сюди їдуть. Так. Десь тут. Ну так пін голосисто кричить. Дивіться. <laughs> Клас. Так, зразу зариваємо. Пін виключаємо. І миємо, мабуть, п'ятачок. Ранній. тридцятого року. Зразу ми його трошки сполоснемо. Десь близько гуде трактор, якщо ви чуєте. Так. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ранній. Затертий, конечно, но сімдесят сімдесят п'ять, ну таке. Плигає трошки. вісімдесят два. Перекусив. Трошки не показував, що перекушував, тому що камеру ставив на зарядку. Багато я її раз включав. Вона вже в мене старенька, як і я. О, куля. Така, мабуть, із ружжа, мабуть, не знаю. Напишіть в коментарях, хто знає.
О, там ще й... Ні, різьба. Наверно, було десь, знаєте, закручувало щось, може, в самоварах там, де ручка по бокам. Може і так, я думав, куля. Ні, різьба всередині є. Мабуть, латунне. Ну все. Ладно, ще ходимо. Півгодинки і максимум годинку і йдемо. Уже два часа дня. вісімдесят дев'ять дев'яносто. Хотя, может быть, оно... Может быть, конечно, и ложечка. Або вилочка. Нема. дев'яносто два. Хе-хе-хе. Треба закруглятись. Трошки вище. Снайпер. О, тут в стінці. Давайте, щоб лучше видно було, не знаю, що там. От тут. Опа. Нема. О. Дивіться. Хопа. Хоп. Ха. Так, він виключу. Мабуть, одна копійка, а може й дві. Блін, ага. Де моя тут водичка? Так, дві. Бо одна менша. Сохранчик нічого. Нормальний. Рік дев'ятсот п'ятнадцятого року. Дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого або дев'яносто п'ятого. Ні, п'ятнадцятого. дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ха! О! Ха-ха! Клас! Ще одна.
Ну що, все. Хватить на сьогодні. Я думаю, що в принципі більш-менш нормально покопали. Покажу шмурді, що нарили. Оце, бачите, це за два рази, за дві серії, за два виходи, за два дні. Ложка така. Ну, оце таке. Понаривало. Це якісь батарейки, мабуть, якісь. Ну, оце так. Порив. І нарив. Так. Ну все, прилад склав. Зараз через плече і на цьому хватить. Дякую дідусю. В принципі, два виходи, два копа було. В принципі, непогано він дав знахідок. Так що, друзі, дякую, що ви слідкуєте за моєю творчістю, ставите вподобайки, антиподобайки, пишете коментарі, це приємно. Звичайно, хто новий зайшов, підписуйтесь на канал, буде далі цікаво. Далі буде цікава творчість. Так що от якось так. Щастя, благополуччя вам і вашим родинам. І здоров'я, звичайно. І, друзі, мирного неба нам всім над головою. Дякую за увагу. Далі буде.